Вітаю вас, церква, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хочу закликати нас всіх до молитви. Давайте перед проповіддю помолимось. Господи милосердний, Батько наш Небесний, ми Тобі дуже дякуємо за безмежну, безумовну Твою любов до кожної людини. Дякуємо, що Ти прийшов в цей світ гріховний, залишив славу небес для того, щоб врятувати нас, Ти став подібний до нас, щоб ми свого часу стали подібними до Тебе. Дякуємо за надію і дякуємо за Духа Святого, за Слово Твоє, яке Ти залишив нам, що ми можемо пізнавати Тебе, можемо вчитися, можемо пізнавати волю Твою. Благослови нас в цьому, в ім'я Ісуса просимо. Амінь. Добавилась частина залу, тепер не знаєш, куди дивитися. Якось. Коли було два ряда, якось було легше. Але так легше дихати, коли три ряда. Сьогоднішня проповідь, вона має свою основу на, на одному тексту з Євангелія від Луки, п'ятий розділ, тому в кого є Біблії, можете відкрити, зачитаємо разом цей текст. П'ятий розділ Євангелія від Луки. «І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна». На цьому поки що зупинимось. Цей текст не є основною, якби, тезою цієї проповіді, але дуже важливо, знаєте, інколи звертати увагу також на певні деталі. Чому? Тому що є якась основна тема, але ці деталі, вони також багато що нас вчать. І ось євангеліст Лука описує історію, коли Ісус був на березі, і пишеться, що е, тиснувся натовп. От була така сильна тиснява. Чому? Тому що люди бажали почути Боже Слово. Ми сьогодні живемо в час, коли Боже Слово доступне, коли є Біблія, різні переклади на різних мовах, є інтернет, де можна почитати, глянути любу тему.
Але, на жаль, чомусь ось нема цього голоду, знаєте, ось, чи спраги по Божому Слову. Можливо, і там були люди, які прийшли туди лише із-за цікавості, або просто, знаєте, такі зіваки, десь натовп зібрався, і вони туди підійшли. Але пишеться, що більшість, напевно, були, щоб почути Слово Боже. І це не була, знаєте, невеличка якась груба людей, а пишеться, великий натовп був. Тобто люди, вони ну, навіть якусь ціну платили за те, щоб почути Боже Слово. Які у вас асоціації з словом натовп? Метро. Метро ще таке. Хтось був на секонд-хенді в день завозу? Були, да? Я декілька раз, я декілька раз попадав, там просто з дверима вони туди забігають, там такий натовп, така тиснява. Ну і ще великий натовп колись, е, хто був на футбольних матчах на стадіоні раніше, ось там, коли закінчився футбол, там теж дуже-дуже тиснява така була. І ось Ісус проповідує і розуміє, що така тиснява, ну, що можуть просто задавити. І він бачить човен, знаходить такий вихід, заходить, каже, відпливи трошки, і люди на березі, він навчає з човна. Знаєте, сьогодні, можливо, деякі християни якби не оцінили це. Чому? Тому що для багатьох є ось такі стереотипи, що проповідь вона повинна де бути? В церкві. А тут човен стає церковною кафедрою. І Ісус навчає на природі з човна. Якщо ми проаналізуємо його життя, більшість саме його проповідей і його повчань, вони були в буденному житті. На природі, в буденному житті. Тобто, і це також стосується нас. Чому? Тому що дуже часто ми зводимо свою віру, своє християнство саме до одного дня в неділю. Ось там шість днів ми живемо своїми справами, хоча ті справи також потрібно робити, але Ісус використовував кожну можливість для того, щоб прославити Бога, для того, щоб вказати людям, людям шлях до спасіння. І це добрий приклад для нас. І далі ось основна ця історія, яку я хотів і відкрити, яку ми, ну, могли б сьогодні згадати. Я знаю, що багато хто вже її читав не один раз, але, можливо, сьогодні Бог хоче нагадати нам саму суть цієї історії. Четвертий вірш. «А коли перестав він навчати, промовив до Симона: попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід».
А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм кину невода. Знаєте, я думаю, Симон дуже здивувався, коли Ісус йому каже: попливи, заки... Тут є рибаки, да? Хто рибаки? Підніміть руку, ось такі справжні, є, да, трошки. Я не рибак, я, я на подножці такий рибак. Якщо Діма їде, то я там з ним е, можу, знаєте, бо у нього є наживка, там спінінги, все. У мене там є спінінги, вудка одна, але сам я не їжджу. Один раз їздив, малий дуже попросив, то ми поїхали. А так, ну, якби рибаком себе не вважаю, але рибаки, знаєш, це дуже, ну, якби тяжкий труд. І, ну, особливо, що касається невода, з, з вудки ще проще, але потрібно все одно підготувати, все з собою. Я пам'ятаю, ми з Дімою поїхали, ми ще тільки місце вибирали, він уже провалився по пояс, і якби є певні незручності. Але е, ситуація в іншому. Вони були професійними рибалками, вони знали, де клює, коли клює, на що клює, де закидать, де не закидать. А тут Ісус Тесля, який, здавалося б, ну, не тямить в рибалці. Да? Ну, можливо, ми читаємо, що він був з сім'ї Тесляра. Да? Тобто прямо, прямого немає слова, що ось він саме е, працював ним, але логічно, е, якби виходить, е, знаєте, що якщо він виріс в цій сім'ї, значить він допомагав, значить він цим займався, значить він це вмів. І, можливо, Симон, знаєте, і подумав десь так, що ти вчиш нас, коли і куди закинути, але дивіться, ось що, що дуже важливо. Він каже, але по слову твої, тво, по сло, за словом твоїм укину невода. Тобто, ну, зроблю так, як ти просиш. А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись, і кивали вони до товаришів, щоб були в другім човні, щоб прийшли, помогли їм. Помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. Завжди послух Божому Слову дорівнює успіх. Ми дуже часто покладаємося на свій розум, на свій досвід, на е, своє розуміння в тому чи іншому питанні. В питаннях сім'ї, в питаннях роботи, в питаннях там здоров'я ми часто також думаємо якби більш медично, якби, ну, є спеціалісти, і вони ось кажуть так. Інколи Бог каже зробити, і той, хто знає голос Духа Святого, він розуміє, коли Бог говорить до нього. І він розуміє, що Бог от каже зроби те чи інше. Але воно якби противо, ну, противоріччя викликає з якоюсь, з якоюсь е, логікою, здравим смислом, як то кажуть.
Але завжди, коли ми слухаємось Бога, коли ми шукаємо Його волі, коли ми, коли ми йдемо за Його Словом, ми маємо успіх. Євангеліє від Луки, вже одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Дуже класний текст є. А він, а він відказав, так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже, його виконує. Тобто блаженна, щаслива людина, яка виконує, слухає і виконує Боже Слово. Якщо задати питання, чому Ісус зробив це чудо, я думаю, дуже часто Бог робить чудеса в нашому житті для того, щоб зміцнити нашу віру або дає відповіді на молитви. Я пам'ятаю своє, свої перші такі кроки в пізнанні Бога, і коли я молився, і Бог давав якусь відповідь на молитву, і я розумів, що це не просто співпадіння, що це не просто, знаєте, ось якось так карти лягли, а дійсно це відповідь на молитву, тому що я молився, про це ніхто не знав, крім мене і Бога, і я маю сьогодні те, про що я просив. І це, це зміцнювало мою віру. От коли вони витягнули цю рибу всю, Симон Петро це побачив та припав до колін Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Тобто він зрозумів, що це щось надприродне, це те, що, що ніколи не було в їхньому житті. Це те, що м- щось міг зробити лише, е, лише Бог. І ось ця Божа святість дуже часто вказує нам на нашу гріховність. Чому? Тому що коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, знаєте, на фоні інших людей ми можемо виглядати ще досить непогано. І, до речі, ми часто порівнюємо себе, коли ми знаємо, з ким себе порівнювати, хто дійсно, можливо, десь там соціально або ще якось гірше нас. А ось на їхньому фоні ми добре виглядаємо. Але коли ми порівнюємо себе з Божими стандартами, з святістю Бога, ми розуміємо, що ем, ми грішні. І це розуміння дає нам, е, воно дає нам мотив або бажання, м, потребу, відкриває потребу в Ісусі, тому що ми розуміємо, що ми грішні. І нам треба Бог, який може дарувати нам свою святість, свою праведність. І ось вони аж полякались, і Ісус, е, бачачи цей страх певний і реакцію Симона, він каже: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. Ось я цю проповідь так і назвав «Ловці людей». Коли ми чуємо «ловці людей», в зв'язку з певними подіями може бути не та асоціація, знаєте, ми можемо, це проповідь не про Т Ц К. Але е, Ісус, розуміючи їхнє, їхню якби, е, спеціальність, хобі чи, ну, спосіб існування, вони були рибалками, він, він проводить таку аналогію, він каже, з цього часу ти будеш ловити людей. І е, в якому плані ловити? Воно, можливо, якось звучить, наче... Чому? Тому що дуже часто ось Біблія використовує е, ось такі терміни, як уловив їх в свою сеть, або там попадають в сеть, як щось в поганому якомусь сенсі, е, а не в доброму. Але в цьому випадку він каже, що ти будеш ловити людей. Ловити, тобто е, ти будеш спасати людей, ти будеш вказувати їм шлях до вічності, ти будеш вказувати їм шлях до спасіння. Він відкриває їм місію, він, він кличе їх до певного діла, яке набагато важливіше. І дуже часто Ісус, бачачи якусь потребу людей або якусь цікавість людей, Він переводив в духовне життя. Згадайте самарянку. Він каже, дай мені пить. Вона каже, ну якби, як я там, нема чим почерпнути, чи що. Ну якби, тобто вони заводять розмову про звичайну воду, але він каже, якби ти знала, хто зараз перед тобою, то ти просила б мене, мені, мене б дать би тобі пить. І він далі розповідає про е, воду живу, яка може стати джерелом життя вічного. І, е, тобто він переводить з, з звичайної якоїсь буденної розмови, він вказує на основне. Пізніше він каже їм їй правду, про яку ніхто не знав, і через це вона знову, через це диво, вона розуміє, що перед нею не просто людина. І ось коли Ісус каже, що будеш ловити людей, Він кличе до справи Божої, яка ні з чим не може порівнятися. Навіть з тим величезним виловом риби, він вказує, що є щось цінніше, цінніше. І дійсно, напевно, нічого нема ціннішого за спасіння душі. Колись слухав таку історію про рятувальну станцію, що ось на, на одному з узбереж, де дуже були скали і високі хвилі, дуже часто е, люди перевертались якісь човни, тобто потрібно було рятувати людей. І деякі добровольці, вони почали це робити. У них не було ресурсів, фінансів, вони там десь взяли якусь бушну лодку і почали просто спасати людей. Пізніше деякі з рятованих е, оцінили цей труд, почали вкладати туди свої фінанси, жертвувати на це, і вони змогли вже збудувати е, певну станцію рятувальну, пізніше зробити там ремонт, пізніше закупити спеціальні катера, наняти людей. Тобто йшов розвиток. Але цей розвиток, він привів їх до того, що вони перестали робити основне.
Це вже було, як знаєте, такий клуб. Вони збирались, там, вони говорили різні теорії по спасінню людей. Вони е, якби проводили багато часу в цій станції, але насправді перестали займатися тим, чим займались спочатку. Знаєте, коли ми приходимо до Бога, спочатку ми горимо цим вогнем, ми хочемо допомогти людям, тому що нам допомогли. Ми хочемо розказати людям правду, ми хочемо поділитися доброю новиною. Це, знаєте, немов би, якби якийсь страшний вірус прийшов на нашу планету і не було ліків, а ви узнали, де є ліки, що допомагає. Я думаю, адекватна, нормальна людина, вона поділилася цим рецептом для того, щоб багато людей спасти. Ось так сьогодні ми знаємо правду про спасіння. Але з часом буває, коли ми займаємося своїми речами, дуже часто ми можемо втрачати основне. Я думаю, знаєте, інколи, от навіть дивлюсь по собі, коли стосується роботи, ти готовий працювати, ти закидаєш візиточки, рекламку, ти десь там клеїш об'яви. Тобто ти, ти людям пропонуєш певні послуги або певний товар, і ти можеш наскільки цим перейматись, що це полонить все твоє життя. Але ти забуваєш про основне. Ми можемо ловити людей для своєї якоїсь вигоди, наживи, але забувати про основне. Про те, що Бог казав, даром отримали, даром давайте. І сьогодні б хотілося нагадати нам, що ці слова ми говорили про те, що основна наша місія як християн – це нести Євангеліє і робити те, що робив Ісус. Пам'ятаєте, Ісус пишеться, коли Він спілкувався з Закхеєм, там є такі слова, що «Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Саме великий акцент Бог робив на спасіння душі, на спасіння людства, і Він платив за це високу і велику ціну. І думаю, сьогодні Бог хоче нагадати нам всім, щоб ми, коли ми живемо, знаєте, в цьому світі, ми, хтось сказав, що, знаєте, коли є лодка в воді, це нормально, але коли є вода в лодці, це вже проблема. От ми живемо в цьому світі, ми, Бог не закликає нас вести якийсь аскетичний спосіб життя, виїхати в монастир, в печерах жити. Ні, ми живемо тут, і є певна буденність також. Нам також потрібно десь працювати, ми можемо, хтось там в будівництві працює, хтось в бізнесі, хтось там е, лікар. Тобто ми можемо мати різні професії, але е, потрібно, знаєте, Щоб, будучи в цьому світі, не забувати про основне. Я вже говорив про те, що дуже часто на роботі є можливість засвідчити людям, але не завжди чомусь ти це робиш. Ти зробив свою роботу, ти розрахувався і ти поїхав. А буває, людина, не, ну, знаєте, вона не проти поспілкуватись. Інколи людям не вистачає спілкування. У нас його багато, у нас там є сто груп в Вайбері різних, у нас є там зібрання, у нас є друзі, а є люди, які, ну, досить одинокі. Вони живуть в своєму невеличкому світі, і їм би і за радість поспілкуватися. І, можливо, знаєте, наші декілька слів, вони б направили б людину до Бога. Згадайте тих людей, які вас колись направили до Бога, привели в церкву, запросили на малу групу. Більше того, Слово Боже якби заохочує дякувати цим людям, молитися за них, пам'ятати про них. Тому нехай Бог нас в цьому благословить. Ще декілька слів скажу. Пам'ятаєте, є притча, де він каже, і Христос каже, що Царство Небесне, воно подібно до невода, яке закинуте, витягує все, а там уже добре відбирається від поганого. Ось наша задача закидувати цей невод, наша задача сіяти. До речі, ось цей логотип християнства, який пізніше вже прийшов, рибка, часто на машинах видно, ось саме з цієї історії ловці людей. Ну, якщо взяти, пам'ятаєте, Ісус е, молився за хліб і рибу, примножив, вони багато хто з апостолів були рибалками, е, тобто багато з тим, вони їли рибу, але я думаю, що ось де, деякі якби переконані в тому, що ось саме цей логотип, він пішов десь з цієї історії. Тому, е, якщо ми візьмемо старий заповіт, ось притчі, е, притчі одинадцятий розділ, тридцятий, тридцятий текст, тут такі слова, що коли праведний, е, ні, тридцятий, плід праведного дерево життя і мудрий життя набуває. А російський переклад каже, що праведний привлікає душі. Більш зрозумілий. Тобто правед, це, е, да, мудрий синонім праведності, він е, привлікає душі. Потім Даніїла ще є дванадцятий розділ, також ось місце, яке дуже підходить під цю тему. Даніїла є. дванадцятий розділ, третій вірш.
А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на вік віків. Розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки на віки. Тобто ці люди будуть сяяти, вони будуть, ну, тобто такий прообраз, знаєте, що людина сяє, вона, вона благословенна, вона в ній є жа, життя і радість. І дійсно, коли ти робиш якесь добро, це приносить тобі радість. А коли ти запросив людину десь до церкви на зібрання і бачиш, як вона змінюється, як Бог працює над нею, як вона довіряє своє життя Богу, ну, це дуже велику радість викликає. Тому хотів би, щоб сьогодні, підсумовуючи, ми подумали про що? Про те, що були люди, які нам допомогли і направили нас до Бога, які стали ловцями саме нас і привели нас до пізнання Бога, які направили нас до Бога, можна по-різному це назвати. Потрібно молитися і дякувати Богу за таких людей, за наставників, які з вами спілкувалися, за ці бесіди, які проводяться. Це дуже важливо. Е, потрібно пам'ятати про основне. Хтось сказав, добре, коли головне залишається головним. Щоб сьогодні, е, ну, кожен переживає різні періоди життя, але ми, не, ми повинні не забувати про те, що коло нас є люди, які не знають, де вихід, не знають, в чому сенс життя, в чому щастя, які не знають про вічність. Тому ми є ті, хто повинні їм це розказати. Тому і пишеться, що ми лист Христа. Всіма читаємо і узнаваємо. І знаєте, ми якось їхали з роботи, і я говорю, давай заїдемо до Ясіка, до Ярослава, Серегу провідаємо спеца. І ми такі, ну, якби з пустими руками, давай дітям зайдемо в магазин, купимо яких-то конфет, сладості. Заходимо, купляємо. Я дивлюсь, такі брошурки лежать на столі, християнські, якісь календарики. Я говорю, а що це таке? Вона, та це тут багато віруючих живе, це вони принесли, можна брати безкоштовно. А я кажу, а у нас тут знайомий є, це ми якраз до нього їдемо, Ярослав. Вона така, я знаю Ярослава. Я такий, знаєте, аж напрягся. Е, з якої вона сторони його знає? З хорошої чи з поганої, тому що ми ж всі недосконалі, і бувають моменти, коли не завжди ми є, знаєте, десь якісь непорозуміння, не завжди ми є з добрим свідченням, на жаль. Але вона така посміхнулася і каже, дуже добрі люди, там, привітні. І ми такі, фух, видихнули, ну і слава Богу, з хорошої сторони. Тому нехай Бог нас благословить, щоб ми були ось цими ловцями людей. Давайте про це і помолимося.
Батько Небесний, дякуємо Тобі за Твою науку, дякуємо за те, що Ти прийшов в цей світ для того, щоб знайти і спасти те, що гине. І ось багато хто з нас, вони гинули і в прямому, і в переносному сенсі. Але Ти протягнув свою руку допомоги, і Ти витягнув нас з того болота, в якому ми потопали. Ти дарував нам нове життя, Ти поставив нас на камні. Але сьогодні, коли нам добре, Ти хочеш, щоб ми пам'ятали про тих, кому не добре, про тих, хто ще не знає цей шлях. І допоможи нам бути тими, хто вказує людям на Тебе. Допоможи нам бути тими, хто розуміє ось цей поклик, коли Ти сказав: ідіть, навчіть, хрестіть, робіть учнями інших людей, які ще ними не являються. Тому ми молимо Тебе про це, і також хочу попросити за людей, які, можливо, є в цьому залі, але які ще не пізнали Тебе як люблячого Бога і Спасителя, щоб Ти торкнувся їхніх сердець і дарував їм це бажання довіритись в Твої руки, отримати прощення і спасіння. Благослови таких людей, якщо є такі люди в залі, а Тобі нехай буде за все слава, наш любий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.